Показати? А посвідчення я не можу вам на камеру, не зобов'язаний вам показувати.
Посвідчення, будь ласка. Я фіксую, хочу, ну...
Ну, посвідчення я, там мої персональні дані, я не можу.
Ні, це не ваші персональні дані,
Ну, я вам не дозволяю знімати.
а закон дозволяє.
Закон. А де написано, що я, ви зобов'язані знімати моє посвідчення?
Я як людина можу фіксувати будь-який.
В законі ніде не передбачено, що ви маєте право.
В Конституції маю право знімати і фіксувати все.
Ну, не моє посвідчення.
Маю ваше посвідчення. Да.
Покажіть, де це прописано.
Це ви мені покажіть, де забороняється мені знімати.
Ніде не заборонено.
Правильно, ніде не забороняється, ви правильно сказали.
Не, не дозволяється, правильно?
Не ви не дозволяєте. Законом мені дозволено як людині.
Я ж вам кажу, хочете, я вам покажу, але тільки я вам представився, як підійшов.
Будь ласка. Посвідчення, будь ласка, ваше. Покажіть. Е, де ваша бодікамера?
Да. На місці.
Включіть її, будь ласка.
Щас включу.
Ні, ви зараз маєте її включити.
Дивіться, я вам показую посвідчення.
Включіть, будь ласка, бодікамеру.
Щас включу.
Ні, ви зараз маєте включити бодікамеру. Інспектор, будь ласка, ви по закону хочете працювати?
Щас, на сад.
Будь ласка, покажіть ваше посвідчення.
Да, конечно. Я ж вам показую.
Вімкніть бодікамеру. Ви маєте бути з бодікамерою.
Дивіться, ось воно. Добре.
Норік Іван Вікторович.
Так.
Будь ласка, покажіть. Ну, переверніть. Я не знімаю, я вас знімаю. Дійсне до одинадцятого нуль другого двадцять п'ятого, а е, спеціальний жетон нуль один вісімдесят один тридцять дев'ять два, да?
Так.
А обратну сторону покажіть, будь ласка.
А для чого вам, брат?
Ну, я хочу, що це посвідчення у вас.
Будь ласка.
Поліція, да, написано?
Ну да.
Ага, це не посвідчення. Далі.
Відповідно зразка.
Бодікамера, бі, боді, відповідний зразок вам показати, який має бути.
Ось, бодікамера пише все.
Ва... Я з вами спілкуюсь. Ви мене зупинили.
Ну. Бодікамера пише.
Ви мене зупинили?
Да.
Я з вами спілкуюсь.
А ми напарники, ми одне ціле.
Ні, це не колегіальне дійство, ви маєте тільки один.
В смислі, де це таке прописано, що я маю одне?
Інше вас напа... В законі України і Нацполіції ви один.
Який, скажіть? Скажіть, будь ласка.
Якщо ви мене зупинили, ви зі мною спілкуєтесь один.
Де, скажіть? Ну давайте скажіть, де?
Ваш напарник вас прикриває.
Де прописано, що я маю з вами іменно спілкуватися, той, хто вас зупинив?
Чого ви мене зупинили? Яка причина?
За порушення правил дорожнього руху.
Яка?
Ви розмовляєте?
тридцять п'ята стаття Нацполіції.
Ви,
Е...
Порушення правил дорожнього руху.
Да? Покажіть мені постанову, що на мене вже виписано порушення.
А як я можу виписати постанову, якщо...
Правильно, значить я не порушую.
якщо ви не показали жо- жодних документів,
Ну вам причину.
Правильно.
Я ж вам причину.
Яка причина?
ви дивіться.
Право, порушення правил дорожнього руху.
Я з ним спілкуюсь, будь ласка, з вами я не спілкуюсь.
Порушення правил дорожнього руху.
Я порушив, покажіть постанову. Якщо є факт порушення, має вже бути постанова виписана.
Яку постанову?
Якщо нема...
Ви сказали причина зупинки.
Причина зупинки. Яка причина зупинки?
Да.
Ні, це не причина зупинки.
Порушення правил дорожнього руху.
Якщо у вас вже має бути тоді або постанова, або суд, е, судебне рішення.
Да?
Да. Причиною зупинки може бути наявність.
Не знаю.
Да? Третій пункт. Так?
Що наявність? Ну, я кажу, я стверджую, що ви порушили правила дорожнього руху.
Ну, то ви мені... Покажіть мені постанову, що я вже порушив.
Давайте ваші документи.
Які документи?
Посвідчення водія, реєстраційний та страховий поліс.
З якого? Мені, будь ласка, на зак...
Згідно пункту двадцять чотири правил дорожнього руху.
Ні-ні-ні, законність моєї зупинки докажіть, будь ласка.
Порушення правил дорожнього руху.
Покажіть мені постанову, що я порушив.
Дивіться, спочатку, дивіться, я...
Я викликаю, я викликаю наряд поліції.
Добре, будь ласка.
Все, до побачення. І, будь ласка, бодікамера де ваша?
Будь ласка, ось пише все, пише бодікамера.
Ні, ви мене зупинили, ви до мене підійшли.
Давайте ви не будете казати, що мені робити. Давайте.
А чого це я не маю казати?
Що ви маєте мені вказати?
Ну тому свідком.
Поліцейський може бути свідком.
Ага.
Да. двісті
Це який?
поряд стояв.
сімдесят друга стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення е, вказує, що свідок – це будь-яка особа, яка володіє будь-якими фактичними даними. Відкрийте, будь ласка, ваш мобільний телефон і перечитайте от е, зараз, що ми, ну, далі. Е,
Ні-ні-ні, ну цікаво, що поліцейський, який стоїть поряд, він може свідчити, да?
да, може бути, да, може бути свідком, да, да.
Напарник, да? Ага. І з його слів це може бути?
І з його слів, от, е, да, да.
Точно?
Ну це, дивіться, е, ми, от як, да, він володіє
Фактичні дані – це слова поліцейського, який стоїть поряд? Це не відео, фотофіксація? Ви впевнені?
відео, відео і фотофіксація являється одним із доказів. Одним із доказів.
Да, і я маю його бачити. Ви мені маєте показати моє правопорушення, якщо воно є.
Дивіться, от е, ви маєте право ознайомитися з матеріалом справи.
Да.
От поліцейський зараз, який буде проводити розгляд справи, запросить у е, провадження свідка, другого поліцейського, він як свідок, і ви почуєте дійсно, е, як свідок, він дає свої.
Да. Да.
Це клопотання. Користуватись послугами перекладача.
Я хочу, да. Да, я хочу подати клопотання усне, будь ласка.
Правової допомоги. Подавайте.
Я хочу побачити фактичні дані мого правопорушення, яке ви зафіксували.
Е, назвіться.
Червень Марія Миколаївна.
Це свідок. Ви бачили? Що ви бачили, скажіть?
Я бачила, як даний автомобіль, зараз я вам скажу, Форд, з номерним знаком М Л, рухались транспортним засобом, користу- користуючись засобами зв'язку під час руху.
Ага. Угу.
Ознайомились? То...
Це є свідок.
З, з її слів,
Да,
Це свідок.
да.
це свідок.
А як я можу це побачити? Ніяк, так? Це засвідчено.
Ну як це ви що, не бачили, як людина розмовляє?
Я не бачу. <laughs> Добре, да, далі, далі.
Ну. Ну тепер покажіть, будь ласка, пред'явіть, будь ласка, ваші.
Ні-ні-ні, а тепер починайте, ви розглянули справу, тепер ви, ви, ви виписуєте постанову.
Так, так, так. Ну ми ж оцінили докази, все, вам.
Ні, я нічого не оцінив.